Ірина Дісіпіо-Ващук – засновниця фонду відродження захисників України. У минулому вона професійна спортсменка. Бігала середні та довгі дистанції за збірну України на чемпіонаті світу з легкої атлетики. Перспективну спортсменку помітили американські тренери та запросили її на навчання до Каліфорнії. Там вона зустріла чоловіка та залишилася жити у Сполучених Штатах. Стабільне та спокійне життя Ірини та її родини змінив спочатку Євромайдан, а потім війна Росії проти України.
І ми був шок від того, які це, які це втрати Україна несе і які поранення у військових. І дивлячись на нашу медичну систему, це було просто нереально. Медична система не була готова абсолютно до а, прийняття таких поранених. Тобто заклади перероблялися на шпиталі, відповідно, обладнання не було, а, догляд за військовими також. Це було трошки хао, хаос в такому плані. Цивільні лікарні брали також поранених. От, і а, виникла ідея така, думаю, може, окей, я гроші то, звичайно, дам, там тисячу доларів там, чи дві тисячі доларів ми зберемо, передамо, але що ці кошти людині, яка, наприклад, обгоріла на шістдесят відсотків.
Так і виникла ідея привозити на лікування та реабілітацію найважчих хлопців та дівчат, яким українська медична система допомогти не може. Ірина досі пам'ятає свого першого підопічного.
Я послала до нього свого тата і попросила тата зайти, поговорити і передати кошти. Здається, дві тисячі доларів чи щось таке, я не пам'ятаю вже точно ці суми. От, і коли, коли тато прийшов до Бабського, виявилось те, що в нього було запрошення на лікування в США. Це було запрошення від Української Федерації Америки. Є така пані Зеня Черник, вона базується в Філадельфії. От, і пані Зеня Черник вже на той момент домовлялася за поранених військовослужбовців, щоб лікарні в США приймали їх на безоплатній основі. І я пішла, зробила, допомогла йому зробити візу. Тобто взяли документи, що йому не потрібно з'являтися в посольстві, він був обгорівший на шістдесят відсотків. Сергію відновили руки, було дуже багато операцій. На жаль, око він втратив, от, і частично відновили лице. А після того Сергій повернувся до України, він взагалі з Коростеня.
Спочатку Ірина допомагала іншим волонтерам привозити поранених. Згодом зрозуміла, має достатньо досвіду та навичків, щоб робити це самостійно, та заснувала власну організацію.
Мені хотілося робити це набагато швидше а, і контролювати більше а, обстановку. А, ми почали самі вже домовлятися з лікарями і лікарнями.
На жаль, не усі історії підопічних Ірини мають щасливий фінал. На початку дві тисячі п'ятнадцятого Ірині вдалося домовитися про лікування в Єльському госпіталі айдарівця Романа. Він мав надважке поранення у живіт. В Україні лікарі не давали йому жодних шансів, проте американські сподівалися, що зможуть врятувати його життя, і боролися за це п'ятнадцять місяців.
Він десь вісім місяців був на, як сказати, відновлювався, та його не оперували, давали зажити, тому що його порізали там в Україні.
І після того він, власне, назначена операція, все, лікарі заходять, все, все йде добре, і його а, організм не витримує, починає рватися, вони зашивають, лізуть йому туди в шлунок, знову рветься кишка ця. Тобто це було таке дуже-дуже сильно, ну, це був дуже довгий процес, п'ять місяців. Три рази його виводили з, з, ну, він вже помирав, три рази його повертали. Ну, тобто, там боролися до нього дуже-дуже довго. Три мільйони доларів потратив, потратив Yale Hospital на Романа. І доктор Герберт, це Chief of Staff на той момент, він вів цей кейс безпосередньо, і вже там, здається, за два дні до того, як Роман помер, він зайшов до нього в кімнату, взяв за руку і сказав: тобі вже недовго лишилось мучитись. Так. Всі до нього прив'язались, звісно.
Ірина та її команда допомагають у надскладних випадках, наприклад, відновлення зору чи порятунок інфікованих поранених кінцівок. Саме це найчастіше стає причиною для ампутації.
Військовослужбовці нам отримують ці інфекції, які в Україні дуже важко вивести. Не всі антибіотики а, підходять. Тут у нас навіть інфекціоністів як таких нема з професії. Та? Якщо в Америці працює інфекціоніст і повністю веде людину, яка інфекція, як, і вводити пробує різні напрямки, різні антибіотики, які можуть побороти цю інфекцію. То, наприклад, зараз у нас є два а, військовослужбовці в Бостоні, Massachusetts General Hospital. Лікування цих двох поранених десь плюс-мінус коштує півтора мільйона доларів в лікарні. Та, і вони на це погодились. Вони взагалі погодились на п'ять військовослужбовців, коли почались військові дії повномасштабні. Я одразу звернулася до них. Я одразу звернулася до всіх контактів, з якими ми працювали роками. Та, от, наприклад, один з військовослужбовців в Бостоні, та, шість тижнів виводили інфекцію та внутрівенно. І зараз він три місяці має, ще сидить на таблетках. Але якщо б ми цього не зробили, якщо б ми цього не привезли, він би втратив ногу. У Бостоні вони вже шість місяців, вже плюс-мінус ще шість місяців ми зможемо повернути а, цих спецпризначенців назад додому.
Тим, кому не пощастило зберегти ногу чи руку, фонд допомагає з протезуванням та реабілітацією.
У нас зараз от три військовослужбовці, власне, прилітають в понеділок. Це, це буде протезування, важке протезування в Вашингтон Ді Сі, ем КАП бере наших хлопців практично безкоштовно. От, і ну, ми покриваємо дорогу, розселення і так далі, координуємо всі ці а, дії.
Кошти на діяльність фонду Ірина збирає у соцмережах, а також за рахунок благодійних концертів. За сім років існування організації пожертвували близько десяти мільйонів доларів. Фонд має сорок волонтерів по усій країні. Вони допомагають опікуватися пораненими, а також проводити заходи.
Ми залучаємо багато українських співаків, та, щоб а, допомагали нам. От, і ми таким чином людей заставляємо, та, змушуємо Приділяти кошти для поранених військових, роблячи ці благодійні а, а, вечори чи концерти, ну, різні різні івенти. Таким чином, за минулий рік нам вдалося зібрати дев'ятсот п'ятдесят тисяч, майже мільйон доларів, та? І ми змогли відкрити реабілітаційний центр свій власний в Ірпіні. Ми придбали приміщення, ми зробили ремонти, ми додали реабілітаційного обладнання і медичного, бо ми стали медичним реабілітаційним центром зараз. От, і пішла дуже потужна робота. От ми, власне, змогли брати більше поранених військових на лікування навіть.
Роман Менгерюк – один із волонтерів фонду. Волонтером став випадково. Роман мешкає у Філадельфії недалеко від лікарні, яка допомагає фонду. Почув, що шукають людину, яка би могла розмістити та допомогти сліпому пораненому, і одразу зголосився. З того часу вже п'ять років Роман допомагає організації. Наразі він відповідає за організацію заходів. У червні, зокрема, він організовував концерт на Таймс-сквер у Нью-Йорку.
Ми як волонтери, ми, ми вже як сім'я одна. От, і знаєш, і ми розуміємо один, е, з півслова один одного. От всі волонтери, котрі в нашому фонді. А, тобто, напевно, і звичайно, знаєш, Іра своїм лідерством також показала. А, вона, вона вміє за собою вести, вона робить гігантські речі. І наше волонтерство – це такий невеличкий вклад, звичайно, в те, що а, хлопці-захисники України, хлопці та дівчата герої України а, пожертвували своїм здоров'ям і так далі. Тому це найменше, що тут в діаспорі ми, українські американці, українці, можемо зробити.
Яна Неділько – ще одна волонтерка фонду. Допомагає Ірині вже три роки. До війни разом з іншими працювала над організацією концертів.
З моменту повномасштабного вторгнення це вже була робота двадцять чотири на сім, адже ми вже, крім концертів, у нас з'явилося дуже багато роботи і документальної, і ми дуже багато замовлень робили і в Штатах, і в Європі. Ми почали допомагати не тільки військовим, а також лікарням, і дітям, і цивільним. І тобто масштаб роботи настільки збільшився, що фактично всі наші основні роботи відійшли на другий план. І весь свій час я, ну, почала приділяти фонду, тому що ну, я не могла просто спостерігати і просто сидіти, працювати і не допомагати. Ну, це було нереально.
Яна показує свій гараж, який давно вже перетворився на склад. Зараз тут зберігається обладнання для нового реабілітаційного центру, який Ірина з командою планує за кілька місяців відкрити у Львові. Вона обіцяє, новий центр обладнанням та підготовкою персоналу не буде поступатися найкращим американським закладам. З Коннектикуту Ірина Соломко, Голос Америки.